Вітаю на каналі Любимівська кухня. Ділюсь рецептом шакшуки. Для того, щоб приготувати шакшуку, нарізаю невеличкими шматочками два помідори, один болгарський перець та одну невеличку цибулину. На розігріту пательню додаю трішки соняшникової олії та відправляю туди помідори, перець і цибулю. Солю все це за смаком, додаючи приблизно одну третю чайної ложки солі. Та додаю улюблені спеції, у мене це орегано, та спеції можна взагалі не додавати, це вже на ваш розсуд. Гарненько перемішую всі інгредієнти разом на пательні, накриваю кришкою та залишаю приблизно на п'ять хвилин на середньому вогні. Через п'ять хвилин знімаю кришку та додаю два зубчика часнику. Слідом за часником додаю дві столові ложки томатного пюре. Знову ретельно все перемішую для гарного поєднання інгредієнтів. І додаю яйця чотири штуки. Жовтки яєць солю за смаком. Накриваю пательню кришкою та готую на середньому вогні протягом ще шести хвилин. І після цього знімаю з вогню. За бажанням для подачі можна додати ще будь-яку зеленушку. У мене це свіжий базилік, те, що було під рукою, те й додала. Ось так легко приготувати шакшуку вдома. Не забудьте натиснути на вподобайку під відео та написати коментар. А я ж кажу вам до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.